Його тягали півчаса, більше, більше як півчаса.
Вони не тягали, вони його били руками і ногами. Вони його кидали як м'ячиком.
Грабовський Іван Миколайович, да, проживаєте в селі- село Лубі.
Миколайович, в селі Луб'янка.
Е, Ви написали звернення до громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА» в тому, що саме е, працівники поліції е, застосували до вас фізичну силу без попередження.
Так.
Е, Можете коротко пояснити, е, як відбувалося, як вони приїхали, хто їх викликав і е, саме як е, застосовувалася ця сила, хто її застосовував, і чи поліцейські вас про це попереджували, що буде така сила застосовуватися?
А, пі- Я не знаю, чи дружина, чи малий, чи хто там викликав е, наряд поліції, ну, ну, екіпаж поліції, е, бо сім- сімейний скандал відбувся. Потім я вийшов на двір, сидів на порозі, забігає малий і забігає поліція. Я кажу, о, ті самі люди в ту саму хату. Я говорю,
А, а ви, поліцейські приїжджали вже ці не перший раз.
«Ну, це вже Малишевський приїхав третій чи четвертий раз.
А дружина,
Це вже давно з дружиною конфлікти ці відбуваються.
а дружина, вона е, викликала на сто два чи, чи телефонувала до нього особисто на телефон?
Ні, я це вам сказати точно не можу. Н- Не, не чув.
Я зрозумів. Так, приїхали поліцейські, зайшов Малишевський, да, ви його впізнали?
Ну так, я одного Малишевського впізнав. А, кажу, я нічого писати, підписувати не буду. Говорю, це вже мені надоїло. Говорю, хай вона це визивала, хай вона все пише, нехай що хоче, те робить. Ми зайшли, виходить, втрьох у хату.
Втрьох це е, ви, жінка і Малишевський.
Ні, двоє сотрудників поліції, я втрьох. А, Малишевський зостався в хаті. Ми вийшли з другим сотрудником поліції на вулицю до машини. Ну, він каже, ну ладно, каже, ніхто нічого писати не буде, на я каже, напишу цього, що підпишеся, що відказуєшся з цього, ну, от показань.
Мгм.
Ну, говорю, добре. Говорю, нічого тут страшного немає. Коли він вже дописав, я підписав, він збирався там цього щось складати. І з порога каже до напарника: "Відключай бодікамеру".
Е, Малишевський своєму напарнику.
Малишевський своєму напарнику каже: "Відключай бодікамеру".
Це як він хотів зайти в хату вже, да?
Ні, це як він вже вийшов з хати.
А, на вулицю. На вулиці це.
Вже на вулиці.
Це було на подвір'ї чи на дорозі?
Це було на подвір'ї. Це поки що ще відбувалося на подвір'ї. А, Малишевський прижав мене до машини, почав бити кулаками у виски і каже, я тебе навчу, як е, ну, цього, а, щоб ми сюди більш не приїжджали. Я говорю, ви все одно сюди приїдете. Він мене ще дужче почав бити. Потім посадив, ма- відкрив машину, посадив у- ззаді в машину.
Ззаді на сидіння чи в, в клітку?
У клітку. У клітку.
А з е, клітки к- так, вилазь. Підемо в хату. Говорю, не трогай мене, я сам піду. Підеш пробачення просити. Ну, заходимо в хату з
То, е, полі- Малишевський вас посадив у клітку авто, автозаку цього автомобіля.
автомобіля. Да.
Потім він передумав, йому е, стало мало, він вас витягнув з клітки і, і примусово потягнув у хату.
Да. Да. Клітки. У хату, да.
І сказав, що будеш вибачатися перед е, дружиною, да?
Що, що буду ви- вибачатися перед дружиною. І цього а, хотів взяти малу на руки. Малишевського підриває.
Мала це ваша дочка офіційна, рідна.
Дочка, да, офіційна, так. Малишевського геть, коротше, підриває. І, коротше, ми цього йдемо на вулицю.
З дитиною чи без?
Без, вони цього зостаються цього, як його, а, навірно, в хаті.
Ага.
Не знаю, я вже, ну, цієї картини вже, де дружина з дітьми, я вже не бачив, бо вже запаморочення в голові було. Я почав кричати на все село: "Поможіть, люди". Бо перед цим бачив, дві сусідки ходили від хати до хати. І вони почули, думали, що там щось з бабою, прибігають, я їх обняв, сусідок, говорю: "Поможіть мені". Вони давай мене держать, Малишевський, коротше, давай їх цього розтягувати. Непонятно, куди хотів він мене вже забирати. Потім вже сусідка Оля сіла вже на мене. Він е, Любу сусідку, не знаю, яким способом оттягнув від мене. Потім він на мені по- почав, коротше, розривати цього пальці і прийшов напарник, тягнув мене за ногу.
Мгм. І після того вони вас е, забрали до поліції, чи все ж таки викликали?
Е, ні, ще ж вони надіялися, що вони мене заберуть, але в останній момент, коли вже розжали пальці, коли вже тютю Олю не обнімав, я утік до сусідів у двір. І потім е, м, вони потікали.
Поліція поїхала.
Да, я побіг до сусідів в хату, позвонив до сестри, бо ні до кого не міг дозвонитися. І не цього, як його сестра визвала, ну, слідуючий екіпаж, що приїхали, з ними розібралися. І швидка приїхала.
І слідуючий екіпаж приїхав.
Слідуючий екіпаж приїхав.
І що, і що слідуючий екіпаж?
Ну, слідуючий екіпаж заходить і цього, як його, щось там мороз. Він перший раз приїжджав з Малишевським. Ке, да, цей, що мене взивав шизофреніком.
А, це поліцейський вас обзивав. Це він вам, у вас діагноз такий, він, він вам, він вам виставив такий діагноз, да?
Да. Да.
І що поліція складала якісь, допитувала, якісь допит робила вас, там опитували, що, що, що сталося і взагалі.
Ну, він нервничав, бігав, ну, в мене, не знаю, нічого не складав, мене в сусідів там якісь бачення брав.
Угу.
А потім приїхала швидка допомога, і, і ви поїхали вже на швидкій допомогі і поїхали.
Швидка допомога, да. На допомозі в лікарню.
А е, я так зрозумів з розмови, що е, саме поліцейський Малишевський, він до вас вже приїжджав чотири рази. Саме він.
Да, три чи чотири рази, да.
Тобто е, е, між викликами були інші поліцейські, чи, чи сугубо приїжджав?
Бо, бо, ні, були ще інші поліцейські. Говорять, «Е, ладно, якщо обоє, коротше, скандалите, вони просто на нас зложили на обох нормально, ну, зложили, коротше, протокол, що ми, коротше, лаємося.
Угу. Я понял.
І цього, як поїхали, все.
Е, Ви потрапили до, до лікарні. Вже з якого числа ви в лікарні перебуваєте?
Це вже з суботи.
Субота, субота, сьогодні вже п'ятниця. Це ви вже майже тиждень.
Да, сьогодні п'ятниця. Да.
Шість днів. Сім. Сьогодні сім, із суботою буде сім. І з суботою буде сім днів уже. А ці сусідки, що ви кажете, вони вас там е, прикривали своїм тілом, грубо говоря, так будемо казати, що вони можуть підтвердити те, що були саме ця саме була подія?
Можуть, можуть. О, о, оце саме цю подію вони можуть підтвердити.
Що вже було на подвір'ї, коли вже тягалися?
Е, Да.
Ви бачили подію, коли працівники поліції застосували, застосували фізичну силу до Івана?
Ех, я розкажу те, що я знаю. Як я вибігла, то вже Ваню били отуто, отуто на углі біля камінців поліцейські. І сваха сильно кричала, що цей, каже, що ж ви мене ламаєте, бо Ваня вже е, ловив,
Угу.
Обняв.
с- обняв сваху, а Ваня от, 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 оце якраз тут на углі. Я ж не в житті не забудеш, це навіть в страшному сні. І я вже сюди як уколотилася, то я вже не пам'ятаю, як. А Ваню витягли, били його й ногами, руками там штовхали, бо ніч була, і оці, що полоски, що світилися, оте було добре видно.
Угу.
А тоді Ваню як витягли за двір, я просто сіла на нього зверху, просто сіла зверху і сказала, не віддам і не відпущу.
А вони як його витягли? Вони його не вивели, а просто тягнули за...
Ні, ні, вони його витягли, во за шкібарки отяк от та отак отягли. Е, Мені ніхто не представлявся, ніхто нічого не казав.
Не казали, що буде там застосована якась сила, щоб ви не перешкоджали працівникам поліції, такого нічого не було.
Ні, ні. Як витягли за двір, і як я сіла зверху, тоді да. Тоді вони сказали, сказали, хто ви такі?
Тоді вони почали...
Е, Ви не маєте права ніякого до мене пристосувати силу. У мене син на війні, і я, що мені дзвонить до сина, і нехай приїжджає розбиратися з цим усім.
Це півгодини вся подія була, так?
Години, півгодини.
Да?
Це те, що я за двором уже півгодини. А отсюди десь більше, звісно.
Більше як півгодини.
Більше як півгодини. А, а тоді, поки я піднімалася з землі, а, Ваню сваха сховала в хату, ну вона каже, Ваня, біжи тільки в хату. А я, а я поки піднімалася, а один другому говорить, невисокого росту, високому, я не знаю, як їх звати, вони не представлялися взагалі ніяк.
Угу.
Тобто вони, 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 вони його тягали півчаса, більше, більше як півчаса.
Вони не тягали, вони його били руками і ногами. Вони його кидали як м'ячиком.
І це після цих, після цих подій усіх
Вони ментелили, отут ментелили. Вони його ментелили, вони його отут, отут, вони його ментелили. Отут, його ментелили.
рука, били руками і ногами, так? Да?
Руками і ногами. Вони його ментелили.
Оце після цих тридцяти-сорока хвилин цих всіх подій вони сіли просто і поїхали.
Да, ніяких претензій, ні вони ні, ніякого посвідчення не пред'являли. Хто вони, якісь показання давати, які показання давати? Ви трезву людину тільки прийшла з роботи, нагемселили, у мене, наприклад, таке цей, нагемселили під хатою і запихаєте в машину, і кажете, їдьте з нами, давайте свідчення. Які свідчення?
Тобто, на вашу думку, працівники поліції не, е, діяли, ді, ді, діяли неправомірно.
Не адек... Ні, ні, ні. Ні, неправомірно. Так, ну, такого я не бачила.
Скора, поліція, ну.
Не бачила. Ні, я, мені перший, це перший раз, що я бачу такі неадекватні поліцейських, які поводяться так із людьми.
Поліцейські. Ти, ти, ти подавав на розлучення?
Я подав зранку на розвод, поїхав з малим.
Угу.
І вечором вони явились.
Це вони приїхали перший раз ще тоді, так? Да?
Да, перший раз.
А,
Тобто, а, а, а як давно ти подав на розлучення?
М, п'ятнадцятого,
а місяць. Я знаю, що сімнадцятого жовтня в їх мався бути розвод.
ну, вже півмісяця.
Оце ми так якби знали, що...
А його не було, так? Да?
Да, його перенесли, бо вона двадцять восьмого там подала ще на аліменти, але вроді би за- забила суддя, подзвонили, що цього. Суд е, переноситься ось на двадцять друге число.
А що тебе, а що тебе як чоловіка змусило подати на розлучення?
Ну, що? Бо тому що е, малу, цю, з малою я постійно сидів, вона мене почала позорити, що я, коротше, не можу купити дитині ні гостинців, ніде нічого. Ну, люди говорять, що ж ти за батько? Я говорю, постійно вдома. Робота, дом, робота, дом. Плюс, а вона, говорю, там в центрі цього, як це в дитини, вона спитається, вона скаже, що мама пиво п'є сидить коло магазину. Получається, а, дзвонить сестра, ти мене забереш її? Говорю, заберу. А, кажу, тільки по бистрячку. Я, типа, приїжджаю, ніде нічого не жду, е, ти запригнула, поїхала. Коли я під'їжджаю, поки вона там щось, дитина, поки туди-сюди, це ж Маша зо мною, відкриваю двері, такої цього, як його, взяв за светр. Та думаю, що я буду, коротше, вибачте, та по- буду за тебе руки марати.
Там була ваша дружина.
Да.
Тобто ви, коротко так, ви, грубо говоря, застали її на зраді і не схотіли далі просто розвивати таких сімейних конфліктів і подали, і подали на розлучення.
Да, і на следующий да, подам на розлучення на следующий день. Бо тому що люди всі говорять, що цього, як його, що це за робота зранку до ночі, то, коротше, вона захотіла, то я зостанусь у батьків.
А вона на роботу ходила?
Ну, робота не, непонятно, що то в неї там за робота така була, в шість часов ранку йшла, в одинадцять часов вечора являлася, каже, що йде на роботу, а на самом деле неизвестно.
А це оф- офіційно працювала чи десь?
М, Вроді би, як вона каже всім, що ні.
Угу. Тобто ти не знаєш точно, де вона працювала?
Вона, вона каже, вона працювала у цьому, я її один раз їздив туди забирати. Десь на огородині у Пустовіта.
Телещівка, а, по-
Пустовіта.
Пустовіт.
Пустовіта, да.
пустовіти е, теплиці.
Я її двічі їздив туди чи раз забирав.
На теплиці. А ти працюєш без- е, е,
Я законно все.
Офіційно.
тобто офіційно працюєш?
Да, в Сарам я офіційно працюю, всі года.
А скільки років ти працюєш уже?
В Агромілк тут я працюю шість років.
Шість років.
Да. Тут, ну, лю- любої людини спросите, вона про мене нічого плохого не скаже.
Як хату купили.
Е, Дружину, дружина зараз з тобою проживає, чи ти її пере- перевіз?
Я її перевіз.
Перевіз уже, так? Да? Тобто вона вже з тобою не проживає.
Да. Вже не проживає зі мною.